У травні святкують не лише школярі, а й маленькі дошкільнята. п'ятсот вісімдесят вісім їх цього року залишають дитячі садочки, аби у вересні піти до школи. Урочистості з нагоди закінчення дошкільних навчальних закладів в місті проводитимуться від сьогодні упродовж чотирьох днів.
Дитячий дитсадок «Калинка» у п'ятницю випускав свою першу старшу групу. Усього двадцять три вихованці. Дівчатка немов принцеси на святі, хлопчики – джентльмени. Що всі вони обізнані у сучасних комп'ютерних технологіях, доводили упродовж святкового концерту. Сторінка за сторінкою розкривали те, чому навчились у дитсадку.
Садиком ми танцювали, співали, читати, стихи розказувати.
Кожен здібний, талановитий, розповідають вихователі, хто природжений артист, хто сама відповідальність, хто романтик. За три роки всі вони стали рідними. Свої діти навіть ревнують трохи. Прощатися, як і завжди, важко.
Ми завжди скучаємо за дітьми, які від нас уходять, завжди скучаємо.
Свято радісне і в той же час сумне. Попереду школа, навчання, тому дорослі бажали малечі вчитися гарно і не забувати дитсадок. Діти вже мають плани на майбутнє. Дівчатка мріють стати перукарями, принцесами, але спочатку погоджуються навчання.
Я буду делать писати, малювати і рисувати. Считать до ста ем, і, і учиться. Зошити писати.
На згадку про дитсадок фотоальбоми і дипломи про відмінне навчання. Відпускаючи повітряні кульки, кожен міг загадати своє заповітне бажання. Що воно справдиться, дорослі обіцяли.